До 200-літнього ювілею Тараса Шевченка залишається кілька місяців. За цей час необхідно завершити комплекс робіт на об'єктах, пов'язаних із життєвим та творчим шляхом Кобзаря. В першу чергу оновлення торкнеться національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Деякі об'єкти будуть відреставровані, деякі відтворені заново. Своєрідний музей етнографії діятиме невдовзі у Моринцях. Тут планують спорудити хату Чумака-Тютюнника із прилеглими спорудами. Інтер'єр хати музею складатимуть побутові речі шевченкового часу.
Це хата Чумака Тютюнника. І от, власне, тоді він лишив цю хату своєму сину Мефодію. І от, власне, потім вирішили її викупити. Тобто у 1963 році створили музей етнографії. Він зразу був переписаний до Корсунського музею, а потім вже його віддали у Шевченківський.
Будівля приземкувата, шита сніпками, вибілена, тесана в яворовий зруб. В ній планується відтворити інтер'єр часу, коли жив і творив Тарас Шевченко.
Є об'єкт в Моринцях, там хотілося б, розмріялись ми хату Чумака, дворище Чумака. Дворище десь середини 19 століття відновить. Хата Чумака – це пам'ятка є історії, а до її оформить спорудами того періоду.
На території обійстя Чумака-Тютюнника буде не лише хата, а й ті споруди, що притаманні садибі небідного козака – комора, стайня, клуня, повітка, льох, хлів, кузня та садок. Також на подвір'ї уже встановлено унікальний хрест – пам'ятку 17 століття, що органічно доповнюватиме етнографічний комплекс. Згідно з проектно-кошторисною документацією, роботи з відтворення етнографічного комплексу обійдуться у 2 мільйони гривень.
Треба те, що ми маємо, його підтримувати, поліпшувати, покращувати і доводити до такого сучасного естетичного вигляду, щоб це приносило не просто естетичне задоволення, а щоб носило велике значення в вихованні, патріотичному вихованні, вихованні нашого земляка, нашого українця, наших дітей, наших внуків.
Роботи з реставрації та реорганізації до 200-річного ювілею з дня народження Тараса Шевченка торкнуться не лише Моринського музейного комплексу, а й інших об'єктів національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Зокрема, буде дещо вдосконалено музей Тараса Шевченка.
Моя безпосередня задача по Шевченкову, там по самому музею провести реставраційні роботи і деякий благоустрій, і вкластись певні суми, зробити з музею більш сучасну споруду, вірніше споруду залишить, архітектуру, зберегти максимально, провести реекспозицію музею.
Відреставрують і пам'ятку садово-паркового мистецтва маєток пана Енгельгардта. Нині територію будівлі займає загальноосвітня школа, у якій навчаються діти до 9 класу. Неодноразово школярів пробували возити у сусіднє Шевченкове. Проте батьки таку ініціативу не сприйняли.
Частина батьків хоче, щоб вони навчалися тут, тому що доїжджати і одним автобусом їм незручно, а маленьких дітей довозити і зимою, і коли його немає автобуса, то це теж не завжди зручно.
Частину приміщення вирішили залишити для розміщення школи, в іншій буде музей з окремим входом.
Дуже приємно і дуже позитивно, що збереглася ця будівля майже без добудов, майже без руйнацій. І якщо ми зараз надамо друге дихання, відреставруємо цю будівлю, залишивши площі і для розширення експозиції, які просто не поміщаються в існуючих площах, і зберігши при цьому початкову школу, то, в принципі, я, крім вдячності від жителів, від наших земляків, мабуть, ми нічого іншого не почуємо.
Інтер'єр музею максимально наблизять до того, яким він був у маєтках представників інтелігенції, з якою спілкувався Шевченко. Споруджуватимуться і службові приміщення, відреставрують льох, що зберігся з часів Шевченка. Таких льохів в Україні відомо лише три, один із них на Черкащині. Упорядкування потребує і парк. На лікування дерев та розчищення пам'ятки садово-паркового мистецтва необхідно всього 16-18 тисяч гривень. Крім 200-літньої каштанової алеї, лікування потребують і інші меморіальні дерева, з-поміж них і тисячолітні та 800-літні дуби. В перспективі тут може з'явитися і готель, який прийматиме гостей-екскурсантів звідусіль.
Для того, щоб сюди залучити інвестиційні кошти, для того, щоб ми створили нові місця, для того, щоб ми створили середовище для приїзду гостей, екскурсантів і всіх, хто приїжджає на ці, це побудова сучасного готелю. Не за архітектурою сучасного готелю, а за комфортом сучасного готелю. Але це поки що тема для майбутніх інвестицій. Тобто це не входить в перелік тих об'єктів, які за кошти, які виділені, надані або заплановані на реконструкцію. От, значить, це все перспектива.
Не оминуть увагою й селище Вільшана. Тут запропоновано провести реставрацію селищного центру культури та дозвілля. Перед будівлею буде встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку в юному віці. На сьогодні відомо 4 проекти пам'ятника. Остаточний варіант монументу буде обрано після відповідного обговорення.
Щоб на протязі тижня зібрали фахівців, і вони розглянули на комісії і прийняли рішення. Обов'язково запросіть туди, щоб там були учасники і голова сільської ради, чи селищної ради, і були керівництво району, ну і так далі, громадськість району, щоб була, щоб там були, умовно кажучи, там депутати, представники депутатських фракцій, щоб там люди були ті, для кого це все робиться, розумієте, представники. І нехай всі разом розглянуть і ви приймуть рішення.
Упорядкування та реставрація пам'яток національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка містить не лише естетичну мету, а й має неабияке значення і в патріотичному вихованні молоді.
Це обличчя України. Це не ваше, не ваше, не моє, це надбання України. Тому треба тут зробити так, щоб це було саме перше. Розумієте? Це саме головне, національний заповідник. Це обличчя України.
Як була я молодою, і гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась, а він мене і набачив. Ірод, і не снило, що я була кріпачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив і бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене у Бендери. Прийшли ми, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав мені Бог близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Люципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну степами, тернами, острижена. Та й байдуже, у селах питала шлях у Київ. А що з мене люди насміялись, трохи була не втопилась. Та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так, додому придибала, отпочила, вечора діждалась та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає.
То мій батько. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті, лукаві є діти, що ви дієте на світі! Я перелякалась. Хата пусткою смерділа, от я й заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його за руки хватаю. Тату, мій таточку, се я прийшла, се я, кажу. За руку хватаю, а він мені шепче. Я прощаю. Я прощаю, тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Аби була до віку проспала. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті, а за руку батько давить. Тату, кричу, тату! А він уже як та крига. На силу я руку випручала. Дітей, бачце, годувала та засік ховала. Та очіпок се вже вранці клочам вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як билина на полі, осталась на сім світі. Були діти, і тих не осталось. Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати, завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями та байстрят носила за плечима, щоб привчались. Аж і сам приїхав. Я до його кинулася, забудучи лихо. Привітав мене Люципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані у лакеї, а Наталю, Наталоньку, дитя своє ірод нечестивий занепастив. А до того посилає в Київ мене, бачиш, молитися. А я дурна і ходила, і молилась. Ні, цигане, я марне молилась. Чи у вас є Бог який-небудь? У вас його немає. Пани вкрали та в шкату себе ховають. Вертаюся із Києва в замкнуті покої. Він узяв її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. І остриг проклятий дитя своє. Полетіла я його шукати в Волощину та й шукаю, совою літаю над байраками та діток, діточок шукаю. Наталоньку.
Ні, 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 я шукаю пана, розірву. Возьміть до себе і мене, цигана, я медведя водитиму, а як найду ката, то й спущу його на нього. Ні, не спущу, сама його загризу. Чи чуєш? Одружимось, моє серце, я й досі дівую, а сина вже оженила. А дочка й так буде, лазитиме по підтинню, поки найдуть люди неживою. Дивись, миша, миша, везе у Київ мишенят. Не довезе, утопиш десь або пан одніме. Чи я найду своїх діток, чи так і загину.